Добрий ранок, діти. На жаль, ми з вами сьогодні не зустрілися а, через повітряну тривогу, а, тому я зараз трішки розповім вам про те, чим вам потрібно буде заня... ну, що потрібно виконати на наступний урок. Зараз я відкрию демонстрацію екрану. Е, значить, вашим завданням на сьогодні е, тема бібліотеки та модулі мови програмування, робота з додатковими бібліотеками мови програмування. Ми з вами з деякими бібліотеками вже були знайомі. Це Math, це Random. Сьогодні ми повинні були познайомитися ще з одним модулем. Що вам потрібно буде зробити? Це опрацювати презентацію, про яку я зараз вам трішки розкажу. Якщо щось не зрозуміло, я доклала ще відео на Ютубі, посилання ось є. Після чого вам потрібно буде пройти тестування на всеосвіті. Далі у нас з вами, як асинхронний урок, повинно бути виконання проєктних робіт. Проєктні роботи ми будемо виконувати за допомогою модуля EasyGUI, але просто так він не буде працювати. Цю бібліотеку потрібно буде завантажити. Тож вам потрібно буде пройти за посиланням, яке я надала завдання, і завантажити звідти download Easy Usage. Після того, як ви збережете цей файл, вам потрібно буде його перенести в папку Python. Ну, у мене це шлях локальний диск C, User, AppData, Local, Programs, Python, Python тридцять вісім. Ви заходите в папочку Scripts і е, вкладаєте сюди Easy Install, от я його встановила е, три вісім. Я його сюди перенесла, тож мій е, EasyGUI вже буде працювати. Що вам потрібно буде зробити? Точно так же загрузити папочку і вкласти цей модуль. Після чого ми будемо виконувати проєктне завдання. Проєктне завдання виконується наступним чином. Ну, проєкт колективний, тому ви ділитесь на групи по два учні і обираєте одну із представлених тем. Їх шість. Зараз вони загрузяться. А, в мене вони були загружені. Так, їх шість. Проєкт піца, проєкт шифрування, проєкт ремонт, довідник країн, кава і вгадай колір. Ви обираєте один із цих, із цих проєктів і будете виконувати наступне. Ну, наприклад, проєкт піца.
Зараз, поки він загружується. Вам потрібно буде, використовуючи EasyGUI, створити от таке от віконечко, в якому буде обиратися начинка для піци, в якому буде обиратися розмір піци і в якому буде рахуватися ціна. Прайс у вас тут говориться, що, наприклад, залежно від обраних додатків, до базової ціни буде додаватись вартість окремих компонентів. Ну, початково, наприклад, задамо двадцять і далі і в помідори в складові входять, то додається ще плюс вісім. Якщо це буде шинка, то ви можете написати там плюс двадцять, сир плюс сорок. Ну і так далі. Устанавлюєте кожен свою ціну, тобто це буде індивідуальна робота. При розмірі піци ваша ціна іще від той, яку ви отримали, буде множитись, якщо це мала, наприклад, на нуль сімдесят п'ять, якщо це середня, там на один, якщо це велика, там на півтора нехай буде. Ну, це ваші установчі. І принцип роботи тут весь повністю описаний. До речі, до цього проєкту ще є відео, тож хто обере цей проєкт, буде взагалі просто. Далі наступний – це проєкт шифрування. В ньому тут також все описано, код готовий, ви його копіюєте і вставляєте. Вам потрібно буде зашифрувати, ну, наприклад, ось поданий текст, ви можете свій якийсь, можете вірш якийсь закодувати, можна там «Любіть Україну, як сонце любіть», зашифрувати. Шифрувати вам пропонується методом Цезаря, тож це буде зміщення літер на три символи вперед. Наприклад, якщо це буде літера А, то в шифрувальному тексті буде писатися Б, В, Г замість А. Замість Б це буде писатися Д, ну і так далі. Таким чином шифрується на плюс три літери вперед. Тут описано, як це зробити. І є посилання ще на повідомлення. І підказка. Ось в підказці йде готовий код. Далі наступне – це проєкт «Ремонт», де вам потрібно буде створювати три вікна. В першому вікні у вас буде розмір вашої кімнати, ви будете рахувати ціну ремонту. Да? Вам потрібно записати розміри кімнати, довжина, ширина, висота. І за допомогою цих даних у вас буде рахуватися, скільки рулонів шпалер вам потрібно буде, скільки квадратних метрів паркету і скільки банок фарби. Ця, також все описано, тож ви користуєтесь цим проєктом. Наступне – це проєкт «Довідник країн». У вас є країни, з населенням, площею, валютою, вихідом та інша країна. Вам потрібно буде для таких країн повносити дані. Ну, тут перелік старий до, до, до війни, тож якщо ви пропустите одну країну, я вас зрозумію. Так, і ви в, обираєте країну, пишете її характеристики, які подані ось тут ось, і виводите на екран. Ну, про малюнки я зараз скажу. Код у вас також ось він написаний. Є код, є різні функції для цих кодів, тож, я думаю, ви впораєтесь. Наступний проєкт – це проєкт кава. Подається дев'ять видів кави: капучино, американо, маричино, айріш кофе, лате, мока, кафе кон леч, фредо і демікрем. І подаються текст, де написані складові цих кав. Вам потрібно буде за допомогою ось цього коду, який поданий нижче, створити віконечко при натисканні на назву кави, там або видаватися його рецепт і рахуватися його ціна. Ось тут в завданні все описано. І наступне – це «Вгадай колір» гра. У вас буде висвічуватись віконечко. Гра заключається в тому, що потрібно обрати колір, яким написано текст. Складність полягає в тому, що текст – це теж назва кольору, але не того, яким написано цей текст. Тож вам потрібно буде створити отаке віконечко, де ви будете натискати, яким кольором написаний цей текст, і виводити його на екран. Тут також написаний код, ви його будете використовувати. Ви обираєте одну із цих тем і створюєте. Тепер повернемося до модуля EasyGUI. Що ж це за модуль? Зараз для цього я відкрию презентацію. Так, ну, по модулям ви самі ознайомитесь, я зараз не буду на це гаяти часу, ми, в принципі, з ними знайомились, що таке атрибути файлів, що таке пакети, як імпортується файл через імпорт ім'я модуля. Да? І тут ще є приклади деяких модулів, подивитись на них або переглянути відео, якщо вам буде зручно. Так, і е, зараз я перейду до модуля. Модуль EasyGUI. Ті відомості вам потрібні будуть для тесту, тож зайдете, переглянете. EasyGUI – це проста бібліотека графічного інтерфейсу Python, завантажити її можна з цієї от сторінки в презентації, також вона є. І файл EasyGUI потрібно розмістити у каталозі site-packages вашої версії Python. Не потрібно створювати окремий каталог site-packages EasyGUI, а ви прям вкладаєте в той, який існує.
Ну, перший проєкт з цією бібліотекою може виглядати наступним чином. Нам спочатку потрібно, як і будь-який модуль, його імпортувати. Import EasyGUI. Далі EasyGUI Message Box Hello There – це означає, що ми з вами вводимо повідомлення. Hello there, ось воно в віконечці, бачите, просто повідомлення. User Response EasyGUI Message Box Hello There і print user response, тобто виводиться кнопочка ОК, виводиться текст, ми його прочитали, натиснули ОК, воно внеслося в наш idle shell. Ну, така простенька програма. Також можна до будь-якої програми додавати button box, це кнопки. Вони дозволяють створювати декілька текст, кнопок з різним текстом. Наприклад, компонент button box дозволяє нам створити е, декілька кнопочок. От ми бачимо вікно, де є питання, яке морозиво найсмачніше, і йдуть відповіді: ванільне, шоколадне, полуничне. Ми обираємо той результат, який нам сподобається. Тож, для того, щоб це створити, звісно ж, import EasyGUI. Далі ми виводимо flavor EasyGUI button box, яке морозиво найсмачніше, це просто текст. І в кнопках буде вкладено choices дорівнює ванільне, шоколадне, полуничне в квадратних дужечках через кому списком. EasyGUI Message Box ви обрали, плюс flavor, тобто те, що ви обрали, воно вкладається в choice, вкладається в зміну flavor. І воно виводиться, ви обрали, далі наступне вікно буде, там, наприклад, шоколадне морозиво. Також до будь-якого графічного інтерфейсу можна додати малюночок. Для цього нам потрібно зберегти малюнок у форматі GIF, це обов'язково, і розмістити його в каталозі Python, тобто туди ж, куди ми вкладали EasyGUI. Image Python and check logo GIF, message, симпатична картинка, йде питання. Далі choices, так, ні, не знаю, три кнопочки. І reply EasyGUI buttons box message, image, і choices, яка й дорівнює choices. І print reply ми бачимо на, на інтерф... вікні запитання, симпатична картинка, бачимо гіфку і бачимо три питання. Обираємо, який нам подобається. Що вам потрібно буде зробити? Ви берете, обираєте проекти на основі цього EasyGUI. Вони дуже прості, тим паче, що код у вас вже майже написаний. Тож, я думаю, з цим ви впораєтесь кожен. Вам потрібно буде спочатку розробити цей код в програму і надіслати його мені на перевірку. А далі, так як це проєктна робота, вам потрібно буде оформити вашу роботу, тож ви створюєте вордовський документ, який за правилами наповнюєте, створюєте титульну сторінку, зміст, вступну частину, теоретичну частину, практичну частину, висновок, Та список використаної літератури – це обов'язково. Тож створюєте такий вордовський документ. Далі по вордовському документі ви створюєте презентацію, і наступного понеділка у нас буде захист з вами. Тож до змісту навчального матеріалу теми в нас буде відноситись визначення груп виконавців проєкту, тобто ви поділяєтесь на двох учнів, визначення теми спільного проєкту і розбиття його на окремі незалежні та взаємопов'язані частини модулі. Наприклад, хтось виконує таку частину е, програмування, хтось додає малюночки, шукає, хтось оформлює Word, хтось е, створює презентацію. Тобто ділимо це все проєктна колективна робота. Далі йде поетапна реалізація та налагодження модулів проєкту, ви все створюєте по правилах. Об'єднання окремих частин модулів проєкту в єдине ціле. Наприклад, якщо хтось писав одну частину роботи, хтось іншу, то вам потрібно буде її з'єднати. Далі розробка інтерфейсної частини проєкту, переглядаємо, щоб все працювало, робота з літературою, тобто наповнення Word, оформлення цієї документації, опис алгоритму, необхідних технічних вимог щодо використання розробленого проєкту, тобто ви повинні написати, що модуль EasyGUI обов'язково треба вставити, вкласти в таку-то папочку, без неї цього працювати не буде. Далі інструкція для користувача, перелік використаної літератури, підготовка виступу демонстраційної версії проєкту, тестів для демонстрації проєкту та захист розробленого проєкту. Це буде в наступний понеділок. Я вам додала правила оформлення роботи, додала титульну сторінку, також додала, що має містити презентація. Ну, сьогоднішня презентація, з якою я працювала, відео по модулях для тесту, виконання тесту та відеоінтерфейс користувача. В принципі, це те саме, що я вам щойно показувала, але тут про морозиво показується, тому, будь ласка, перегляньте, вам це буде корисно для створення вашої практичної роботи. Ну, я вже в кінець вона ось написала повністю,
Кілька зображень і показувати певне із них відповідно до вибору користувача.
повністю і показує, як створюється.
Наприклад, залежно від обраного смаку, ванільне чи шоколадне, будемо записувати у змінну.
Ну, у мене на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що в четвер ми з вами вже побачимо вживу. До побачення.